У Полтавській міській раді не відбулася сесія. Яка причина?
Багато розмов щодо того, хто буде наступним секретарем.
Полтавські волонтери придбали для військових дві системи супутникового зв'язку. Куди передали?
Зв'язку немає, тож Starlink – це хороша нагода налагодити зв'язок.
Майже сімсот ваучерів на безплатне навчання видали на Полтавщині. Кому саме?
Ваучер надається тим особам, які мають базову освіту.
Стали відомі підсумки основної сесії національного мультипредметного тесту у регіоні. Скільки учасників отримали найвищі оцінки?
Саме складання Ен Ем Те не так страшне, як отримання результатів.
Під час захисту України від російських військ загинув Василь Артюшенко із Ланнівської громади. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. п'ятдесятишестирічний сержант поліг тридцятого червня внаслідок артобстрілу біля села Берестове на Харківщині. Василь Артюшенко народився і виріс у селі Климівка Ланнівської громади, розповіла староста села Євгенія Власенко. За її словами, чоловік працював у місцевому комунальному господарстві. На війну його мобілізували. У бійця залишилися, зокрема, дружина, діти та мати. Поховають Василя Артюшенка шостого липня у Климівці. У Полтаві п'ятого липня не відбулася сесія, на якій мали розглянути сто тридцять питань. Серед них, зокрема, щодо допомоги військовим, майна та землі, ремонту ліфтів тощо. Про це Суспільному повідомив секретар міської ради Андрій Карпов. На засіданні, яке мало відбутися у режимі відеоконференції, зареєструвалися п'ятеро із сорока двох депутатів. Це Андрій Карпов, Оксана Дрюк та Олександр Дедюхін від «Європейської солідарності», Сергій Каплін та Влада Співак від партії простих людей Сергія Капліна. Не з'явилися усі представники від фракцій «Свободи», «Слуга народу», «За майбутнє» та «Рідне місто».
На погоджувальній раді було домовлено серед керівників фракцій, що ми проводимо сесію у офлайн режимі, тобто в залі, в класичному варіанті. Потім він без узгодження із керівниками фракцій міняє точку зору і підписує розпорядження проведення в онлайн режимі. Провести в онлайн режимі сто тридцять питань – це дуже складна історія. Тому чітко було сказано цьому Карпову про те, що або ти зміни розпорядження і нормально проведи сесію, або ж тоді це буде вже робити хтось інший.
Секретар міської ради Андрій Карпов розповів Суспільному, що планує скликати наступну сесію. За його словами, спочатку голови фракцій мають зібратися на погоджувальну раду, де і призначать дату засідання.
Нікому обіцянок збирати офлайн-сесію я не давав. Виключно через те, щоб сесія пройшла швидко і результативно, я призначив в режимі онлайн. Враховуючи, що у нас сто тридцять питань вже накопилося, формат офлайн зі змішаною системою, він абсолютно недієздатний. Ми спочатку проводимо голосування в залі, всі натискають кнопки, а потім в ручному режимі лічильна комісія кожного опитує депутата, Чи він за, чи він проти і так далі. Уявіть собі, сто тридцять питань, навіть якщо десять депутатів під'єднається до офлайн-сесії онлайн, скільки це часу займе.
Ідеальний сценарій – це дійсно через короткий проміжок часу ми маємо подати сесію, вимогу на скликання сесії для того, щоб змінити секретаря. Багато розмов щодо того, хто буде наступним секретарем. Це має бути та людина, яка дійсно об'єднає всі фракції. Є певна процедура, і звісно, що пан Карпов не буде скликати самостійно сесію, на якій його будуть міняти.
Харківський нацгвардієць Антон Демиденко приїхав у Полтаву по допомогу від місцевих волонтерів. Для його підрозділу на Луганщину придбали та передають систему супутникового зв'язку.
Зараз є проблеми, скажімо так, з зв'язком. Всі села, в яких ми перебуваємо, знаходяться в зоні бойових дій, по яким наносяться там артилерійські ракетні удари, зв'язку немає, тож Starlink – це хороша нагода налагодити зв'язок.
Цей пристрій допомогли придбати волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Гроші збирали, зокрема, під час екскурсії до Свято-Успенського собору П Ц У та його дзвіниці, яку влаштували за благодійні внески двадцять восьмого червня.
Наставником цього собору в середині дев'ятнадцятого сторіччя, в кінці дев'ятнадцятого сторіччя був мій п'ять разів прадідусь Артемон Вікторович Малишевський. Ось священник міста Полтава, який присвятив понад двадцять років служінню цьому соборі.
Екскурсія зібрала дуже багато коштів, але крім всього цього ми мали так само і майстер-класи з качаної каші, які допомогли нам. Проводили виставку етнофотографа Анни Сенік, під час якої виступали діти і так само закликали донатити для Збройних сил України.
За словами Яніни Барибіної, за сорок вісім тисяч гривень волонтери придбали два пристрої Starlink, інший передали військовим у Запорізьку область. Оксана Іванова, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті тридцять одну тисячу сімсот російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот сімдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, три танки, дев'ять бойових броньованих машин та тридцять шість артилерійських систем. Також дев'ять реактивних систем залпового вогню, один засіб П П О та дванадцять безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася, а серед автомобільної техніки та автоцистерн вийшли з ладу двадцять дві одиниці та вісім одиниць спецтехніки. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
шістсот вісімдесят один ваучер на навчання видали цьогоріч на Полтавщині. Про це п'ятого липня під час брифінгу розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Ваучери надають змогу освоїти новий фах чи підвищити кваліфікацію за рахунок державного бюджету.
Ваучер – це документ державного зразку, який дає право певним категоріям осіб оплатити вартість свого навчання, але не більше, ніж двадцять шість тисяч вісімсот гривень. Ваучер надається тим особам, які мають базову освіту, чи професійно-технічну, чи вищу освіту. Сьогодні наша аудиторія – це громадяни України, які старше сорока п'яти років. Це учасники бойових дій і постраждалі внаслідок агресії, це внутрішньо переміщені особи.
Ваучери видають у центрах зайнятості регіону. Додаткове навчання можливе за ста двадцятьма трьома професіями та спеціальностями, працівників яких бракує на Полтавщині. Зокрема, в аграрному секторі, сфері торгівлі та побутових послуг, а також робітничих професій. Із держбюджету дві тисячі двадцять третього року на цю програму в області спрямували одинадцять мільйонів гривень. У регіоні вона діє приблизно п'ять років.
Саме складання Ен Ем Те не так страшне, як отримання результатів. Це, звичайно, було страшно дізнаватись.
Анастасія Мартяш – випускниця Полтавського ліцею номер сімнадцять. Цього року вона склала національний мультипредметний тест для вступу до вишу.
На мій подив, українська мені здалась складною. Там було багато завдань, в яких я сумнівалась. Англійська мені здалась найлегшою. Спочатку була така ситуація, що показує кількість відповідей, які ви надали. І абсолютно всі зраділи, ну, от хто в мене був в аудиторії, бо всі думали, що вони склали на двісті. Але там треба було ще натиснути на кількість правильних відповідей. Тому, коли я натиснула, я побачила максимальний результат з української мови і англійської і, здається, двадцять сім балів з тридцяти двох з математики.
Загалом на Полтавщині під час основної сесії мультипредметного тесту цього року отримали сто п'ять найвищих оцінок. Їх здобули дев'яносто чотири людини. По двісті балів із трьох предметів не має жоден учасник тесту. Із двох дисциплін – одинадцять, а з однієї – вісімдесят три. Про це Суспільному повідомив директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. Анастасія Мартяш після тестування, каже, першою зателефонувала учительці української мови.
Першу годину я взагалі не розуміла, що відбувається. Від мене всі очікували якоїсь радості, типу казали, ну ти склала на двісті, що ж таке, ти хотіла всі прийняти на двісті. А я просто була в такому стані, не знаю, виснаженому, що тільки от ввечері зрозуміла, що взагалі відбувається.
До тестування дівчина готувалася у ліцеї та самостійно, зокрема за допомогою спеціальних підручників.
Я їх використовувала лише як джерело тестів, бо тут, ну, тести абсолютно до кожної теми, кожного завдання з відповідями, де можна себе перевірити. Українську мову знаю добре, тому що готувалась і до різних конкурсів, олімпіад. З українською не було проблем. З англійською так само нас готували в школі, наші вчителі-предметники. Я ходила на додаткові курси, але це ще було давно. Були проблеми з математикою. Математику я одразу знала, що мені потрібна додаткова допомога, мені потрібен репетитор.
Національний мультипредметний тест запровадили дві тисячі двадцять другого року через повномасштабну війну в Україні. Його складають замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу до вишів. ен ем те передбачає тестування з трьох предметів в один день за три години. Натомість на зе ен о кожну дисципліну складали окремо у різні дати. Основна сесія мультипредметного тесту цього року тривала з п'ятого до двадцять третього червня, а з одинадцятого до двадцять четвертого липня відбудеться додаткова. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вдень без опадів. Вітер східний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, вдень плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. В обласному центрі вночі двадцять-двадцять два градуси вище нуля, а вдень від тридцяти двох до тридцяти чотирьох тепла.